У мене є два внуки – Леончик і Артурчик. І сьогодні я починаю серію відео, в яких я буду читати казочку Буратіно для своїх внуків. Тому що я незадовго йду на операцію, у мене є пухлина в голові, і я хочу, що якби щось сталося такого, що мене не стане, ну то щоб внуки час від часу це відео відкривали і будуть слухати, як бабця читає їм казочку. Може, будуть народяться ще внуки, і, можливо, через це вони мене трошки пізнають. Так що починаємо читати книжечку Буратіно. Ось так виглядає така книжечка Буратіно. Перша глава. Столяру Джузеппе потрапило під руку поліно, яке пищало людським голосом. Так називається перша глава. Дуже давно в містечку на березі Середземного моря жив старий столяр Джузеппе на прізвисько Синій Ніс. Одного разу йому під руку потрапило поліно. Звичайне поліно, яким палять узимку в печі. Непогане, подумав Джузеппе. Можна змайструвати з нього що-небудь, скажімо, ніжку для столу. Джузеппе почепив окуляри, обмотані мотузкою, бо окуляри також були старі. Покрутив поліно в руці і став його тесати сокиркою. Але тільки-но він почав тесати, як чийсь незвично тонесенький голосок пропищав:
Ой-ой-ой-ой-ой! Помаліше! Будь ласка!
Джузеппе зсунув окуляри на кінчик носа, заходився оглядати майстерню. Нікого. Він заглянув під верстат. Нікого. Подивився в кошику зі стружками. Нікого.
Він вистромив голову за двері. На вулиці нікого. Невже мені причулося? Подумав Джузеппе. Хто б це міг пищати? Він знов узяв сокирку та враз тільки-но вдарив по поліну.
Ой, я ж кажу, боляче!
Заскиглив тонесенький голосочок. Цього разу Джузеппе злякався неабияк. У нього навіть окуляри спітніли. Він оглянув кожний куток кімнаті, заліз навіть в камін. І, задерши голову, довго дивився в димар. Думав, що з димаря якийсь голосочок. Нікого нема. Може, я випив щось негодяще і мені в вухах дзвенить, розмірковував Джузеппе. Ні, ні, він сьогодні нічого непридатного не пив. Трохи заспокоївшись, Джузеппе взяв рубанка, стукнув молотком по задній його частині, щоб у міру і не дуже багато, і не дуже мало, вилізло лезо, поклав поліно на верстат і тільки трохи провів рубанком.
Ой-ой-ой-ой-ой! Чуєте? Чого це ви мене щипаєте?
Несамовито запищав тонесенький голосок. Джузеппе впустив рубанка, посунувся назад і сів просто на підлогу. Він здогадався, що тоненький голосок долинав із середини поліна. Глава номер 2. Джузеппе дарує поліно, яке говорить, своєму другові Карлу. На ту пору нагодився до Джузеппе його давній друг на імення Карло. Колись Карло в крислатому капелюсі ходив з чудовою Катеринкою містами і співав та музикою заробляв собі на хліб. Тепер Карло був вже старий і хворий, а його Катеринка давно зламалася.
Здоров, Джузеппе!
Сказав він, заходячи до майстерні.
Чого це ти сидиш на підлозі?
Та я, бачиш, загубив маленького гвинтика. Та цур йому, відповів Джузеппе і скоса глянув на поліно.
Ну, ти, старий, як живеш?
Погано.
Відповів Карло.
Усе думаю, як мені добувати хліб. Хоч би ти мені допоміг, порадив би чи що.
Це дуже просто, сказав весело Джузеппе і подумав про себе. Збудуся я зараз цього проклятого поліна. Це дуже просто. Бачиш, на верстаті лежить гарне поліно. Візьми його і віднеси додому.
Еге.
Сумно відказав Карло.
А що потім? Принесу я поліно додому, а в моїй комірчині немає навіть і каміна, щоб вогонь розпалити.
Карло, я тобі до пуття кажу. Візьми ножика, виріж з цього поліна ляльку, навчи її говорити всякі смішні слова, співати, танцювати, та й носи собі подвір'ями. Заробиш шматок хліба і скляночку вина. У цей час на верстаті, де лежало поліно, пискнув веселий голосок.
Браво! Чудово придумано, синій носе!
Джузеппе знову затремтів зі страху, а Карло тільки здивовано озирався, звідкіля цей голос.
Ну, дякую, Джузеппе, за пораду. Давай, мабуть, своє поліно.
Тоді Джузеппе схопив поліно і що якнайшвидше тицьнув його другові. Але чи від того, що незграбно подав, чи воно саме підстрибнуло та й ударило Карлові по голові.
Ось такі твої подарунки.
Ображено крикнув Карло. Вибач, друже, це не я тебе вдарив.
Виходить, я сам себе вдарив по голові.
Ні, друже, напевно, саме поліно тебе вдарило.
Брешеш, ти вдарив.
Та не я.
Я знав, що ти п'яниця, синій носе, а ти ще й брехун.
Ага, ти хочеш посваритися, крикнув Джузеппе. Ану лиш підійди ближче.
Сам підійди ближче, я схоплю тебе за носа.
Обидва надулися і стали нападати один на одного. Карло схопив Джузеппе за синього носа, Джузеппе схопив Карло за сиве волосся, яке росло біля вух. Після цього вони заходилися товкти один одного попід ребра. А пронизливий голосок на верстаті в цей час пищав і під'юджував.
Дай, дай, добряче!
Нарешті старі стомилися і захекалися. Джузеппе сказав: Годі вже, помирімося чи що? Карло відповів.
Ну що ж, помирімося.
Старі поцілувалися, Карло взяв поліно під пахву та й пішов додому. Глава 3. Карло майструє дерев'яну ляльку і називає її БУРАТІНО.
Карло жив в комірчині під сходами, де в нього нічого не було, окрім гарного каміна, у стіні навпроти дверей. Але красивий камін і полум'я в ньому, і казанок, що кипів на вогні, були несправжні, намальовані на шматку старого полотна. Карло зайшов до комірчини, сів на єдиного стільця біля безногого столу і, покрутивши так і сяк поліно, став вирізати з нього ляльку. Як би мені її назвати? Міркував Карло. Назву я її БУРАТІНО. Це ім'я принесе мені щастя. Я знав одну родину, їх усіх звали БУРАТІНО. Батько БУРАТІНО, мати БУРАТІНО, діти також БУРАТІНО. Усі вони жили весело і безтурботно. Насамперед він вирізав на поліні волосся. Потім чоло, далі очі. Раптом очі самі розплющилися і втупилися в нього. Карло не подав вигляду, що перелякався, тільки ласково запитав.
Дерев'яні оченята, чого ви так дивно дивитеся на мене?
Але лялька мовчала. Можливо, тому що в неї ще не було рота. Карло вистругав щоки, потім ніс. Він зробив ніс звичайним, але раптом ніс сам став витягуватися і рости. І вийшов такий довгий гострий ніс, що Карло навіть крякнув.
Негарно, дуже довгий.
І заходився зрізувати кінчик носа. Та ба, ніс вертівся, викручувався таким і залишився довгим-предовгим, цікавим гострим носом. Карло взявся до рота. Але тільки-но встиг вирізати губи, рот одразу ж відкрився. <laughs> І висунувся з нього, передражнюючи червоний язик. Карло вже не звертав уваги на ці витівки. Він і далі стругав, вирізав, колупав, зробив ляльці підборіддя, шию, плечі, тулуб і руки. Але щойно закінчив вистругувати останнього пальчика, як БУРАТІНО став бити Карло кулачками по лисині, щипатися і лоскотатися.
Послухай,
Сказав Карло суворо.
я же ще не закінчив тебе майструвати, а ти вже заходився пустувати. Що ж далі буде?
І він сурово подивився на БУРАТІНО. І БУРАТІНО круглими, як у миші, очима дивився на тата Карло.
Карло зробив йому зі скіпочок довгі ноги з великими ступнями. Завершивши роботу, він поставив дерев'яного хлопчика на підлогу, щоб навчити ходити. Буратіно похитався, похитався на тоненьких ніжках, зробив один крок, зробив другий, плих, плих, плих і прямо до дверей, через поріг і на вулицю. Карло, хвилюючись, пішов за ним.
Гей, шалапуте, повернися.
Та де тобі? Буратіно біг вулицею, як заєць, тільки його дерев'яні підошви стук, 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 стук вистукували об каміння. Перехожі сміялися, показуючи пальцями на Буратіно. На перехресті стояв здоровенний поліцейський із закрученими вусами та в трикутному блакитному капелюсі. Побачивши дерев'яну людинку, що втікала, він широко розставив ноги, перегородивши ними всю свою вулицю. Буратіно хотів проскочити між ногами. Але той схопив за носа і тримав доти, доки не приспів тато Карло.
Ну, постривай, ось я тебе провчу.
Промовив Карло і хотів було запхнути Буратіно до кишені куртки. Але Буратіно аж ніяк не хотілося такого веселого дня при людях стирчати догори ногами з кишені куртки. Він спритно вивернувся, гримнувся на бруківку і вдав, що мертвий. Ай, ай, сказав поліцейський. Здається, справа кепська. Стали збиратися перехожі, дивлячись на Буратіно, що лежав посеред вулиці, хитали головами. Бідолаха, казали одні, мабуть, з голоду. Карло забив його до смерті, обурювалися інші. Цей старий катеринщик тільки вдає із себе добру людину. Він погана, зла людина. Слухаючи це все, вусатий поліцейський схопив нещасного Карло за коміра і потягнув до поліцейського відділку. Карло йшов і голосно приказував.
Ой, ой, зробив я собі на лихо цього дерев'яного хлопчиська.
А Буратіно залишився лежати на бруківці. Коли всі люди розійшлися, він підняв носа, озирнувся і вистрибцем побіг додому. Я думаю, що на сьогодні вистачить. Наступного разу буде глава про те, як цвіркун, який розмовляє, дав Буратіно мудру пораду. До наступної серії. Я вас люблю.